Економічний розвиток громад. В Івано-Франківську представники влади та підприємці обговорили переваги та проблеми при заснуванні індустріальних парків. Докладніше у наступному матеріалі.
Індустріальний парк – це спеціальна промислова ділянка, до якої підведені комунікації та дороги. На цій території зможе працювати бізнес, якому потрібні виробничі, офісні та складські приміщення.
Це зараз дуже цікавий, важливий інструмент нашої держави для того, щоб розвинути промислове підприємство. Наразі у нас дуже мало промислових площадок, є запити компаній, які хочуть іти, прийти в Україну. Да? У нас один з хороших можливостей, можливо, переваг – це, це наші люди, да? Тобто відповідальні, фахові, компетентні, які хочуть і будуть працювати. Якщо ми не зробимо сьогодні можливість, щоб наші люди працювали тут, на місці, вони знову будуть виїжджати.
Нові робочі місця та підвищення платоспроможності українців – це основні переваги створення індустріальних зон у громадах, кажуть представники бізнесу.
Це дуже важливий сигнал для інвесторів. Це дуже важливо для інвестиційної привабливості території. Взагалі без, без виробництва, без промисловості, ну, важко говорити про якийсь розвиток. У нас є зареєстрованих три, а фактично саме, самий просунутий – це в Калуші. У нас є Бондарів, є Долина. На жаль, вони поки що в стадії пошуку і якорних резидентів, і пошуку, як вони будуть розвиватися.
На зустрічі Анатолій Чумичкін поділився досвідом заснування індустріального парку у Калуші. За його словами, це дозволило створити п'ятдесят робочих місць.
Індустріальний парк діє рік. Фактично ми його в дві тисячі двадцять першому році зареєстрували в кінці року. Весь двадцять, звісно, попали на початок року повномасштабну війну, будемо так говорити, але попри це все ми не відмінили стратегування, будемо так говорити, тому що дуже важливо розібратися іменно з залученням, якого резидента ми хочемо бачити в громаді, в індустріальному парку. Дуже важливо розуміти, яку добавлену вартість він принесе для громади.
Під час панельної дискусії учасники обговорили практичні кроки створення промислового парку в Івано-Франківській громаді.